Напишіть, що ви про це думаєте. Підпишіться на канал, на канал Володимира Цибулька. І зараз ми переходимо до дуже цікавої теми, яка, ну, як я вже казав, не мала якогось такого дуже великого резонансу в українських ЗМІ, хоча вона в значній мірі і символічна, і, ну, взагалі є, є багато моментів. Це те, що у Петра Порошенка на Росії конфіскували Липецьку фабрику.
<laughs> Так.
Я, власне, чому це звертаю увагу, тому що свого часу Липецька фабрика стала таким своєрідним символом, що от, мовляв, ну, багато хто казав, що от, мовляв, Порошенко має бізнес на Росії, хоча та навіть казали тоді, коли вона вже давно не працювала, ну, але залишалася нерухомість, залишалося якесь обладнання, залишалися якісь працівники, ну, там, можливо, адміністрація, охорона залишалася, тому що все ж таки майно залишається, якщо його не охороняти, то його просто розтягнуть.
Так.
І тоді кошти.
Ну, та, там, звичайно, що все було опломбовано під наглядом місцевих податківців, швидше за все. Цей об'єкт був неробочий, всі це знали, але на, головне, що вони не дозволяли продати це.
Так.
Вони спеціально заморозили, щоб, ну, мати привід постійно обляпувати Порошенка. Але хочу нагадати, що Зеленський, який побудував на, ну, адже почасти вся критика Порошенка була побудована саме на Липецькій фабриці. Вони чомусь свідомо уникали захоплення окупантами Севастопольського морського заводу. Так ніби його і не існувало ніколи в орбіті бізнес-інтересів Порошенка. А цей завод належав Порошенку. І цей завод був єдиний, на якому можна було більш-менш кваліфіковано ремонтувати судна Чорноморського флоту Російської Федерації. Е, ну, зараз він, по-моєму, вже в такому не дуже дієздатному стані. Цей завод.
Ну, це той, де, де в док попали наші, так?
Так, так, так. Це, це якраз. Але завод справді був збереженим, на відміну від, від російських заводів в цій акваторії. По суті, українське суднобудівництво було в більш-менш притомному вигляді в Криму, ну, в Керчі, в Феодосії, в Севастополі. Це цілком живі підприємства були. Ну, не кажучи вже про Херсон чи Миколаїв. Вони, звичайно, були причмелені, по-своєму придавлені, але все одно ще життєздатні цілком. І, і головне, що вони зберігали кадровий потенціал, на відміну від багатьох російських.
Тому, звичайно, що на цьому була побудована вся критика Порошенка, причому така знущальна. Хоча Порошенко, ну, частина людей, звичайно, не чула аргументів раціональних, що Порошенко, по-перше, цим не управляє, бо він став президентом, він передав довірче управління всі свої бізнеси. По-друге, на цьому, ну, особливо ізгалявся, так би мовити, Зеленський на цій Липецькій фабриці. Але ж в нього була своя Липецька фабрика. Green Films, компанія Зеленського, отримувала під час війни, після дві тисячі чотирнадцятого року, багатомільйонні суми на виробництво лайно кінопродукції, бо нормальним кіно це назвати важко, це таке лайно кіно. І його, до речі, і продати кудись далі, ніж в Росію, було неможливо. Хоча вже, вже коли Зеленський став президентом, з подачі Єрмака десь було зареєстровано в Швеції кінокомпанію, яка купувала права на прокат цього лайно кіно, виготовленого на гроші, на бюджетні гроші Російської Федерації. І, звичайно ж, роялті капали. Вже Зеленський був президентом, а роялті з Росії капали йому. Росія платила йому роялті за це кіно, тому в Зеленського була своя Липецька фабрика. Але щось він не дуже про цю Липецьку фабрику Зеленського, тобто Greenfilm, не згадував.
Чекай, а, але в той час Порошенко нічого не капало з цукорок, які могли би продаватися на Росії.
Ну там насправді Росія вимагала оплати для, за утримання цього об'єкта, тобто там земельні плати всякі і все. Вони спеціально тягнули. Хоча Порошенко теж придумав схему, як ну, помститися. Тобто він зобов'язав банки російські на території України докапіталізовуватися. Він, він, їх не, він не дав ліквідувати ці російські банки після дві тисячі чотирнадцятого року, а змусив їх докапіталізуватися і платити податки в Україні. І тому російські банки під час Порошенка фінансували Збройні Сили України. <laughs> Він, він, він по-єзуїтськи розпорядився. Тобто він зробив Росії значно болючіше, але ж ніякий Зеленський про це нічого не, не згадає, тому що для цього треба якийсь освітній ценз мати, щоб, щоб розуміти, про що мова. Він же не, не розуміє цього.
Володимир, але дивися, от якщо е, виходити з е, верховенства е, е, права приватної власності, то те, що зробила Росія, це, це є повний е, повністю це сваволя.
Це сваволя, так, сваволя.
А, але я підозрюю, що Порошенко був не єдиний, хто мав якесь таке велике майно е, на на Росії.
Так, а Зеленського, Зеленського активи ну, в Росії е, націоналізовані чи ні?
Не знаю. А от, а от інші українські активи в Росії, от що з ними і яким чином їх будуть повертати?
Ну, їх повертати не будуть. По-моєму, в якийсь момент була така мовчазна змова про е, взаємозалік, так би мовити. Але, е, ну, тобто, Україна буде судитися за свої активи, на, особливо на окупованих територіях. Але на території Росії відсудити нічого неможливо, тому що Росія заявила про верховенство національного е, права над міжнародним. Тільки тепер Росія обрізала й собі можливості судитися в міжнародних арбітражах за свої інтереси. Зараз, до речі, ну, свого часу пригадується за кримські активи і Укрзалізниця, і Укрпошта, і деякі банки відсудили сумарно, по-моєму, ледь не п'ять мільярдів доларів Росії. <clears throat> Тому е, зараз ситуація міняється з тим, що, по суті, починає блокуватися все, всі російські активи на Заході, не тільки фінансові, а і об'єкти нерухомості, очевидно, будуть арештовуватися, і яхти, і кораблі, і літаки. Ну, літаків не так багато. Тим більше, що в плані авіації Росія собі зробила ще одну важливу шкоду. По-перше, вона вкрала лізингові літаки. Ці літаки не можуть вилітати за межі. Більш, більшість лізингодавців це, ну, це ірландці. Це ірландські компанії, вони надавали сотнями літаків в лізинг, і Росія вкрала велику, по-моєму, навіть, по-моєму, чи не вісімдесят лізингових літаків. Частина з них вже не літає, частину з них просто заканібалили. Ну, рівень канібалізації зараз авіації в Росії десь п'ятдесят процентів. Тобто вони розбирають літаки одні, щоб продовжити роботу інших. Зараз обмежено постачання мастил, рідин всяких, підшипників, ну, всього-всього. І зараз це все Росія. До речі, Путін, наскільки я розумію, в рамках оцього зернового коридору був пробив собі можливість через Туреччину поставляти деякі комплектуючі до авіації цивільної.
Коли зерновий коридор подох, то, по-моєму, турки зараз теж не ризикнули е, ну, гратися в сірі схеми, тим більше, що турецькі банки стали зараз активно відмовлятися від операцій з Росією. І це, це ну, перехід на іншу, в іншу е, систему запобігання російському впливу. До речі, китайські банки почали відмовлятися від операцій з Росією, що, що для Путіна особливо принизливо, тому що він китайцям віддарував ледь-ледь не третину е, прикордонних територій з Китаєм, але натомість е, Китай е, не, не надто послідовний друг Росії.
Ну, ще є індійські банки, я так думаю.
Але індійські банки, по суті, за нуль копійок купили е, нафти на тридцять мільярдів доларів. І це, це все в рупіях. І це все зависло. Тобто ці кошти можна використати на території Індії для реінвестицій.
Для закупівлі чаю.
Ну, можна ще ці індійських слоників накупити. Ну, мідних, можна костяних всяких. Так що. Хоча росіяни пробували в Індії закупити, наприклад, підшипники до залізниці, бо насправді головним поставщиком підшипників для тяжкої техніки в Росії були американські компанії. Американські компанії відмовилися поставляти. Ну і е, були спроби замінити американські підшипники, ну, зокрема, індійськими і китайськими. Не знаю, що з цього вийшло, е, що, що їм вдалося. Ну, але судячи з того, що індуси, е, так би мовити, пропонували чай і светрики індійські, і слоників, то все закінчилось не дуже вдало. Хочу нагадати, що Індія насправді була найбільшим покупцем російських збройних технологій і озброєнь, і зараз Індія виходить із, із цих всіх операцій. Тому в нас, до речі, є хороший шанс замістити е, компанії російські на індійському ринку українськими компаніями.
Отже, є ще одна, ну, так би мовити, міжнародна подія, яка дуже так безпосередньо нас зачіпає. Це те, що Придністров'я хоче подати заяву на вступ до Росії. Це має статися двадцять восьмого лютого. І тут є питання, ну, ну, оскільки це безпосередньо